Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння п'ять помножити на сім дорівнює вісімнадцять. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька математична задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.